Горобець та билина. Українська народна казка. Прилетів якось горобець до билини та й просить. Билино, билино, поколиши мене, горобця, доброго молодця. Билина каже: не хочу. Розсердився горобець, полетів до кози. Іди, козо, билину гризти, бо не хоче билина поколихати горобця доброго молодця. Каже й коза: не хочу. Полетів горобець до вовка. Йди, вовче, козу їсти, бо коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Вовк каже: не хочу. Полетів горобець до людей. Ідіть, люди, вовка бити, бо вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Люди кажуть: не хочемо. Полетів горобець до вогню. Іди, вогонь, людей палити, бо люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і вогонь каже: не хочу. Полетів горобець до води. Іди, водо, вогонь тушити, бо вогонь не хоче людей палити, а люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і вода каже: не хочу. Полетів горобець до волів. Ідіть, воли, воду пити, бо вода не хоче вогню тушити, а вогонь не хоче людей палити, а люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і воли не хочуть. Полетів горобець до довбні. Іди, довбне, волів бити, бо воли не хочуть води пити, а вода не хоче вогню тушити, а вогонь не хоче людей палити, а люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Довбня каже: не хочу. Полетів горобець до червей. Ідіть, черви, довбню точити, бо довбня не хоче волів бити, а воли не хочуть води пити, а вода не хоче вогню тушити, а вогонь не хоче людей палити, а люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Черви теж не хочуть. Полетів горобець до курей. Ідіть, кури, черви їсти, бо черви не хочуть довбні точити, а довбня не хоче волів бити, а воли не хочуть води пити, а вода не хоче вогонь тушити, а вогонь не хоче людей палити, а люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Так і кури кажуть: не хочем.
Полетів горобець до шуліки. Йди, шуліко, курей хватати, бо кури не хочуть червей їсти, а черви не хочуть довбні точити, а довбня не хоче волів бити, а воли не хочуть води пити, а вода не хоче вогню тушити, а вогонь не хоче людей палити, а люди не хочуть вовка бити, а вовк не хоче кози їсти, а коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця доброго молодця. Шуліка до курей, а кури до червей, а черви до довбні, а довбня до волів, а воли до води, а вода до вогню, а вогонь до людей, а люди до вовка, а вовк до кози, а коза до билини, а билина тоді колих, колих.